Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 20:00 відбудеться матч у Лізі конференцій. Третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, матч відповідь. Угорська команда Пакш у себе вдома. Команда буде приймати Житомирське Полісся Руслана Ротаня. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Пакш, про Житомирське Полісся. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, у першому матчі Житомирське Полісся розгромила Пакш з рахунком 3-0. І, відповідно, друзі, да, 3-0. І Полісся розгромила якраз то Пакш у себе номінально вдома. Житомирське Полісся справді показало просто якусь неймовірну гру. Команда перемогла дуже сильну команду Пакш з рахунком 3-0. Тобто, друзі, завтра у Житомирського Полісся буде солідна перевага в рахунку, друзі, аж в 3 м'яча. Перевага Житомирського Полісся за сумою двохматчевого протистояння, друзі, рахунок 0-3 на користь Житомирського Полісся. І справді, друзі, перевага дуже солідна. Друзі, перевага неймовірно солідна. Але, друзі, дивіться, в футболі вже були такі випадки, коли були неймовірні камбеки. Тому, звичайно, що Пакш ніколи, друзі, не потрібно списувати цю команду з рахунків. Да, у Житомирського Полісся дуже солідна перевага, 3-0, друзі, це неймовірно солідна перевага, друзі. Друзі, мати перевагу в 3 м'яча – це комфортно, друзі, перевага. І Житомирське Полісся може себе почувати комфортно. Але, друзі, Пакш грає у себе вдома, в Угорщині, перед своїми вболівальниками. І, звичайно, що Житомирському Поліссю легко уж точно не буде. Знаєте, друзі, я думаю, що перші взагалі хвилини будуть дуже важкими для Житомирського Полісся. Я думаю, там Пакш з перших же хвилин команда понесеться в атаку. Пакш така команда фізично така, знаєте, дуже така непогана команда. Команда, яка фізично, да, сильна. Ось, я думаю, що буде дуже багато подач, кутових там на перших хвилинах у Пакша. А взагалі Пакш, да, команда доволі таки, друзі, непогана. І справді дуже непогана команда. До речі, друзі, після поразки від Житомирського Полісся з рахунком 3-0, до речі, тоді Андрієвський, Безкаравайний та Леднєв забивали голи за Житомирське Полісся. І Полісся абсолютно по ділу, до речі, перший матч Пакш то перемогла, абсолютно по ділу. Команда обіграла Пакш, володарі Кубка Угорщини, на секундочку, ось, да, друзі, ось просто на секундочку. Пакш, команда, которая обыграла Ференцварош в финале Кубка Угорщины 1-1. Ну просто, друзі, на секундочку, да, Пакш, просто на секундочку, да, команда обладатель Кубка Угорщины, команда вторая в чемпионате своей страны, да, Угорщине, да, то есть команда Пакш, это дуже серйозна команда.
И это же обладатель Кубка Угорщины, чинный чемпион, ну, чинный обладатель, да, Кубка Угорщины. На секундочку. Ну, еще раз, друзья, просто на секундочку, да. То есть Пакш это дуже сильная команда. Команда проходит, точнее, не проходит, а вылетает от Лиги Европы, да, от команды Клуж. По сумме двухматчевого противостояния 3-0. Проходить Марібар, дуже сильну команду у другому кваліфікаційному раунді Ліги Конференції. По сумі двохматчевого противостояния з рахунком 1-2 Пакш проходить далі. Ну і в чемпіонаті ось після розгромного пораження 0-3 від Житомирського Полісся команда Пакш обіграє команду Уйпешт з рахунком 1-2. Голи Хорват та Ленджера принесли Пакшу перемога 1-2. Ну і в чемпіонаті Угорщини Пакш набирає 3 очки і зрівнюється з Ференцварошем по очкам. Зараз у Пакша та у Ференцвароша по 7 очок, а ще й команда Дебрецен, у них також 7 очок. Взагалі чемпіонат Угорщини доволі таки цікавий, справді вам кажу. Ну і ось зараз матч відповідь проти Житомирського Полісся у Пакша. Потім буде матч проти команди ЗЕТ у неділю 17 числа о 21:00. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. До речі, друзі, переможець пари Пакш Полісся Житомир у плей-офф кваліфікації Ліги Конференції виходить на команду Фіорентіно, на итальянскую команду, на дуже сильную итальянскую команду. Команда, которая, на секундочку, просто, <laughs> да, в финале этого турнира очень часто доиграла. <laughs> Я вам так, друзі, хочу сказати. Ось. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Житомирське Полісся після ось цієї перемоги 3-0. Просто неймовірний футбол від підопічних Руслана Ротаня. Команда більше м'ячем владела, команда більше створювала моментів, команда абсолютно по делу перемагає 3-0. І тут поражение от Колос Ковалевки 1-0. <laughs> Да. И тут поражение от Колос Ковалевки 1-0. Но Колос Ковалевка також команда, я вам хочу сказать, довольно-таки неплохая. Гол Климчука приніс Ковалівці перемогу. Житомирське Полесье в себе вдома програла в Житомирі. Да, якраз в Житомирі команда програла Колосу Ковалівки. Доволі таки сенсаційна поразка. Але, друзі, перемагає. Але, друзі, перемагає, відповідно, друзі, Колос Ковалівка. І не скажеш, друзі, що це було не по ділу. Житомирское Полесье показала характер матч против Санта-Коломы у другому квалификационном раунде Лиги Конференции. Команда програла первый матч 1-2. Потім команда зібралася. Руслан Ротаня разгромила Санту-Колому в Андорре 4-1. І по сумі двохматчевого противостояния з рахунком 5-3 Житомирське Полесье проходить далі. Потім була перемога над Карпатами. Команда громить Пакш. Команда, ось здається, що команда Руслана Ротаня набирає просто якусь неймовірну форму. І тут поразка від Колос Ковальовки 0-1. При этом в домашнем матче.
Але, друзі, в будь-якому випадку завтра це інша історія. І завтра для української команди дуже важливий матч. Друзі, цей матч, він неймовірно важливий для команди з Житомира. Команда є солідну має перевагу, друзі, в три м'яча. Але знаєте, друзі, це виїзний матч. І я вам, друзі, так хочу сказати, перші хвилини будуть важкими для української команди. І головне, друзі, ось знаєте, продержаться, ось знаєте, перші хвилин 15. Головне, друзі, просто продержаться. Ви знаєте, перші хвилин 15, как-то там вистоять, я не знаю, тому що, я думаю, це будуть, неймовірний буде натиск <laughs> да, на ворота української команди. Думаю, що Пакш понесется с первых же секунд в атаку, будуть подачі, дуже багато, думаю, будуть навісів у штрафний майданчик. Ось, тому я говорю, друзі, Житомирському Поліссю головне протриматись перші хвилин 15, потім, думаю, десь у Житомирського Полісся буде щось вимальовуватися, якась своя контргра. Ось, я, друзі, думаю, що, в принципі, шанси є. Шанси дуже хороші, дуже високі шанси. Я, друзі, би так би навіть би казав, ну, тому що перевага, друзі, в 3 м'яча, ну, це вже, друзі, солідна заявка. Да? Це вже заявка на проход далі. Але, друзі, все буде вирішуватись тільки завтра на футбольному полі. Я, друзі, вже знаю неоднократно, що були камбеки в футболі. Я вже, друзі, один з таких пам'ятних камбеків, це, напевно, Ліверпуль-Барселона, да? Коли Ліверпуль програв 0-3 на Камп Ноу, потім розгромив на Енфілді 4-0 своего оппонента. То есть камбэки уже в футболе такие были, что команда может в три мяча отыграться, причем довольно-таки спокойно это может сделать, очень спокойно. Особливо, що команда заб'є дуже швидкий м'яч, це може додати їм впевненість в своїх силах. Тому, друзі, звичайно, що завтра для Житомирського Полісся ще нічого, абсолютно ще нічого не вирішено. Да, 0-3, перевага комфортна, але цю комфортну перевагу ще потрібно довести до конца. Дело, ребята, дело нужно довести до конца завтра Житомирському Полессю. Потрібно завтра поставить точку, закрепить результат и, відповідно, друзі, пройти в следующий раунд квалификации Лиги конференций. Поэтому держим кулачки за житомирскую команду. Чого, друзі, очікую я завтра від этого противостояния? Важкий матч, по-перше, суперник, да, важкий, я це вже казав, неоднократно казав. В первом матче по делу житомирская команда победила, и команда Руслана Ротаня в первом матче мячом больше владела, и ударов было больше, и вообще Житомирское Полесье и физически, мені навіть здається, краще виглядало. То есть по делу команда громит 3-0, абсолютно по делу. Перемога 3-0 над командою Пакш дома перед своїми. Ну, це був номінально домашній матч для Житомирського Полісся. Ось, ну, перемогли 3-0, дуже хороша победа.
І тепер у Житомирського Полісся є дуже солідна перевага в рахунку. Будемо, друзі, сподіватися, що Житомирське Полісся доведе справу до переможного кінця і зіграє з командою Фіорентіни в раунді Ліги конференцій, відповідно, в раунді плей-офф. Я вірю в українську команду. Знаєте, друзі, я думаю, що завтра буде важкий матч для Житомирського Полісся. Знаєте, друзі, я думаю, що моя якась, знаєте, моя думка. Я думаю, що все-таки Пакш зуміє обіграти Полісся. Я думаю, так буде, дивіться. Я думаю, що Пакш обіграє Полісся, але, друзі, дивіться. Все-таки, друзі, да, Пакш, думаю, обіграє Полісся завтра в себе вдома. Але ця перемога буде, наприклад, з рахунком там 1-0. Але по сумі двохматчевого противостояння, я думаю, що команда Руслана Ротаня пройде в раунд плей-офф. Тобто, друзі, пройде далі Житомирське Полісся, я думаю. Наша українська команда, я думаю, пройдет дальше. Ну, все-таки перевага в 3-0. Знаете, я все-таки вірю, що такая перевага, знаете, комфортная, 3-0. И я думаю, що наша команда навряд чи її упустит такое солидное такое, да, преимущество. Тому думаю, що Житомирське Полісся проходить в раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Тому да, Житомирське Полісся проходить дальше, але конкретно, друзі, конкретно в завтрашньому матчі, думаю, Пакш з мінімальним рахунком там 1-0 Полісся обіграє. Але цієї перемоги Пакшу не буде достатньо. Думаю, що Житомирське Полісся пройде дальше. Саме українська команда, я думаю, зіграє в раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференції. Пакшу та Житомирському Поліссю бажаю від щирого серця добра та всього самого найкращого. А вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та всього самого найкращого також. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе, будьте, друзі, щасливими людьми. Я вам бажаю тільки щастя, всього найкращого. Ось. Тоді, друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Тримаємо кулачки за Житомирське Полісся. Да, я думаю, що Пакш все-таки обіграє, все-таки вдома команда грає, думаю, 1-0. Але по сумі двохматчевого протистояння Полісся пройде, думаю, далі. Ось, але ми будемо сподіватися, що Житомирське Полісся зможе не програти Пакшу завтра, але мені ще чомусь серце підказує, що Пакш все-таки обіграє. Все-таки, думаю, Пакш обіграє Полісся, ось чомусь мені так серце, да, підказує. Але цієї перемоги Пакшу, я думаю, не вистачить. Думаю, що за сумою двохматчевого протистояння, за загальним рахунку, Житомирское Полесье пройдет в раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференції. Все, друзі, Пакшу Поліссю добра, вам, друзі, добра. Щастя найголовне, бережіть себе, усім до побачення, будьте щасливими людьми, усім до побачення, будьте щасливі, всім пока.